Привіт, я Кавунчик, ви на моєму каналі. І сьогодні ми дивимося мішгана, ця комаха зникне нам всім. Капець. Погнали.
Чому нам кінець, якщо бджоли зникнуть? Що не так з новим містом майбутнього? Ну і чому ворони розумніші за русню?
Борисня тупа?
Місто майбутнього.
Майбутнього.
Що ви знаєте про Саудівську Аравію?
Що вона велика, що Іран на неї вторгнувся, і що вона дуже багата.
Якщо хтось щось знає, ви що, умніки дофіга? От ви знали, що там не можна бухати? І це не рофл, там реально заборонений алкоголь. Так.
Чудово.
Але ми зараз не про це. Нещодавно Саудівська Аравія оприлюднила свій такий амбітний проект під назвою The Line.
Солідне місто.
І попрошу не виправляти мене в коментарях за мою вимову, бо ви на козацькому каналі, а не на каналі з англійської мови, окей? Так от, The Line – це такий проект міста майбутнього, яке буде виглядати ось так. Ви в шоці? Я теж в шоці. Принц Саудівської Аравії ну дуже хоче увійти до історії, зробити щось таке масштабне і зробити щось по типу єгипетських пірамід, але більш футуристичне. Тому, щоб потрапити до книжок історії, він готов витрачати ну дуже багато бабок. Та й площа самої Саудівської Аравії дуже мало заселена, тому у цьому навіть є сенс. Велика територія, чому б не зробити нове місто? Саме місто хочуть збудувати на північному заході країни Перської затоки поблизу Червоного моря. Місто буде сто сімдесят кілометрів у довжину. сто сімдесят кілометрів!
Багато. Жалко, що не, не двісті кілометрів, но йде.
Ви собі це просто уявіть! Складатися лінія буде із двох паралельних будинків, які будуть йти довгою лінією, і тому, напевно, проект
От. Схоже на Дубай, тільки в іншому місті.
називається лінія, да? Буде два паралельних будинки, і між ними буде простір. Висота такої будівлі буде п'ятсот метрів, і це, бляха, теж дуже багато!
Маленьке. Для Бурдж Халіфи не конкурент, але для інших конкурент.
Щоб ви розуміли, висота Empire State Building в США, яка вважається одним з найвищих хмарочосів світу, всього триста вісімдесят один метр. А цю лінію планують робити аж п'ятсот метрів у висоту. Що? А от простір між цими будинками буде не дуже великий, всього двісті метрів. Я навіть не знаю, дуже багато це чи ні двісті метрів, але місто позиціонує себе як вертикальне місто, тому я думаю, двісті метрів норм. Дизайн будівлі насправді дуже футуристичний. Сама оболонка будівлі планується як дзеркальна. Чесно кажучи, не знаю для чого це, але напевно такий дизайн. Ну, виглядає круто. Розробники проекту The Line стверджують, що місто буде дуже екологічним. Бо, по-перше, там не потрібні автівки, я зараз поясню чому, а по-друге, місто обіцяє працювати на відновлювальній енергії, тобто без викидів всього іншого
Екологічне місто, я так скажу, але хотілося екологічніше, але не таке, як Дубай, тому що Дубай практично... Хоча ні, Дубай теж нормальний, але трошки солідніший.
поганого. Чому там не потрібні автівки? Сам прикол цього міста у тому, що все потрібне тобі поруч. Бо як розказують засновники цього міста, все буде в пішій доступності за п'ять хвилин.
Дуже близько чи що?
Тобто треба тобі в магазин, іди пішки, тут пройтись п'ять хвилин, треба тобі до школи пройтись п'ять хвилин.
О, да.
Але от якщо тобі треба з одного кінця міста дістатися до іншого кінця міста, і це вони теж продумали, від одного кінця до іншого можна дістатися за двадцять хвилин.
Ого!
Де ви таке бачили?
Дуже швидко.
А все завдяки підземному транспорту, який планують там теж зробити. Я... Ну, дуже крута ідея, реально. Також основними плюшками цього міста буде те, що там буде все роботизовано. Ну, не знаю, для кого
Роботизовано означає, що роботи-пилісоси будуть роботи, роботи-прибиральники, роботаксі, роболітаки, робогвинтокрили. Мене пальців не вистачить, <laughs> щоб таке зробити.
це плюшка, для кого ні. Напевно, для тих, хто боїться роботів, це не плюшки. Там будуть літаючі таксі. Ну, я не стверджую, що вони там будуть, так обіцяють.
Так обіцяють, значить обіцяють. Хорошо.
Так от, літаючі таксі, роботизовані помічники, прибиральники, теж роботи. Ну і головне, штучний місяць.
Тобто штучний місяць.
Навіщо? Я не знаю, ну, таке, така в них ідея. Сам проект зазнає дуже багато критики, багато вчених кажуть, що у вас нічого не вийде, це якась антиутопія, футуристична фігня. Але принц Саудівської Аравії так не вважає. І хоч будівництво проекту вже другий раз переносять на п'ять років, тобто будівництво розпочнеться аж у дві тисячі тридцятому році, принц говорить, що вони це побудують. Е, хотілося б вірити. Побажаємо
Побажаємо удачі Саудовській Аравії, но ми йдемо далі.
успіхів Саудівській Аравії, но ми йдемо далі, бо далі дуже цікаві теми. Далі, бо далі дуже цікаві теми.
Вибачаюсь за рекламу. Погнали.
Чи задумувались ви, наскільки ворони розумні?
Настільки, що розумніші за люд... Ні, за людину не розумніші. Розумніші за червячка.
Можливо, ви щось чули про те, який цей птах розумний, який в нього великий інтелект. Це так, але ви навіть не уявляєте наскільки. Зараз я вам розповім такі цікавинки про цих птахів, сподіваюсь, вас це реально здивує. Ворони – це реально одні з найрозумніших тварин на землі. Тільки уявіть, у чотирьохмісячному віці, коли ворона починає тільки пізнавати світ, їх когнітивний розвиток дорівнює розвитку десятирічного шимпанзе або орангутангу. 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 А як ми знаємо, з розвитком мавп ще жодна тварина не переплюнула. Може, ворони це виправлять, стануть ще розумніше, а потім захватять людство і поставлять на чолі влади свого представника?
О, яке повстання тварин буде!
І саме він буде контролювати суспільство? Стоп! В Чехії вже балотується у президенти ворона Едвард. У місті Брно вже видвинули кандидата в президенти Чехії ворона Едварда. І заявили, що вона одна з найрозумніших тварин у світі. Але, на жаль, я вас зараз обманув. Підтвердження цієї новини я не знайшов. Насправді дуже жаль, тому що я побачив цю новину у багатьох телеграм-каналах, а це якийсь фейк, тому що на новинах Чехії я такого не знайшов. Тому йдемо далі про ворон. По-перше, давайте я вам трошки відкрию очі, що ми зараз кажемо саме про ворону, а не про ворона. Бо ворона та
Не, не путайте ворону з Бравл Старса.
ворон, я був в шоці, коли це дізнався, Це різні види птахів. Це не статеве обозначення, тобто ворон — це хлопчик, ворона — це дівчинка. Це різні види птахів. І у цьому відео я розповідаю про інтелект саме ворон, а не воронів. Жесть якась. Став вподобайку, якщо думав, що ворона та ворон — це одне й те саме.
Ні.
До речі, інтелект дорослої ворони дорівнює інтелекту семирічної дитини.
А лайк поставлю.
Тому якщо у вас є молодший брат або сестра, кажіть йому, що він як ворона. Ворони самі по собі неприхотливі до їжі. Вони можуть їсти абсолютно все. Їсти вони можуть як
А тільки на землю.
фрукти, так і м'ясо, як якусь падаль, так і комах. І взагалі все, що для них може здатися їстівним, вони їдять. Також у цих птахів дуже розвита комунікація між собою. Бо спілкування між ними, тобто між цими птахами, це найголовніше для них ключ для виживання. У них є дуже багато різних звуків, які можуть обозначати зовсім різні повідомлення. Тобто, коли вони бачать кота, а це їх потенційна загроза, вони кричать інакше, аніж би вони кричали, наприклад, якщо б побачили б собаку. Окрім гучного каркання, вони ще можуть клацати клювом, воркувати та брязкати. Сподіваюся, я правильно вимовив ці слова. Одним словом, вони між собою розмовляють. У них є навіть
Навіть власна.
своя повітряна тривога виходить.
Повітряна тривога.
Прям открытка.
Повітряна
Тільки не, тільки не йти звідти. Просто ворона така.
тривога.
Професор науки дикої природи Джон Марслов провів експерименти, в яких хотів визначити, чи запам'ятовують ворони людські обличчя. І як ви думаєте, запам'ятовують?
Думаю, так.
Так! В одному із експериментів дослідники в масках зловили
Напевно, у них мозок добрий.
сім ворон та зв'язали їх. Коли вони їх
Просто думають, що ніби мозок в них набагато хитріший. Да.
відпустили, то ці ворони, бачивши звичайних перехожих, ніяк не реагували, але як тільки вони бачили людину у масці, яка ловила їх, вони одразу починали кричати та каркати. І це працювало навіть через роки після цього експерименту. Реально, вивчаючи цих неймовірних птахів та читаючи про них інфу, я просто був шокований. Але найцікавіше ще попереду. Зараз я вам покажу просто божевільні експерименти, які робили з воронами. І перед тим, як думати:
Це що там закони? Ой, господи, я не знаю. Там треба і хит продемонструвати. Там ворони, ворони мають постійно продемонструвати, що вони мой, майстерність, розум і хитрість. І хитрість.
о, так це легко, я б теж так зробив, мій кіт Барсик теж так може. Не забувайте, що це звичайний птах з вулиці. У першому експерименті дослідники прив'язали коротку паличку до ниточки, а от в цю фіговіну вони помістили шматок м'яса. І ворона сама мала здогадатись, як їй дістати те м'ясо. І вона почала сама відривати коротку паличку від нитки. Після невдалої спроби дістати шмат м'яса, вона зрозуміла, що паличка, якою вона намагалася зробити, дуже коротка. І тому у сусідній фіговині вона почала доставати короткою паличкою більш довгу палицю, щоб вже нею дістати м'ясо та поласувати їм. Це просто шок.
Логіка!
Ви уявіть собі, ворона
Не шок, це просто логіка. Вони ми просто здогадались, що їм потрібно дістати сім'ю. Це просто Логіка.
Сама здогадалась, що маленькою палицею треба дістати велику палицю, щоб цією великою палицею дістати м'ясо. Як? Але є ще цікаві експерименти. А от тут ворона продемонструвала свої знання фізики. У колбі була налита вода, але своїм клювом вона не могла туди дотягнутись. І вона почала кидати туди різні тяжкі предмети, щоб рівень води піднявся якраз туди,
Різні предмети, і то дуже важкі, щоб е, вони підтягували наверх воду.
куди її клюв буде доставати. А, шок! Ці птахи навіть розумніші за русню. Реально! І
Бо окупанти самі не знають, що робити і що стріляти.
взагалі, ворона буде голосувати за Путіна? М?
Ні.
М? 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 Вони розумніші! А оце вже ворона Бетті з Нової Каледонії. І їй вже дали колбу, на дні якої лежало ведерко зі шматочком м'яса. І ще їй дали тоненьку проволоку. Взагалі у природі ворони часто щось дістають паличками, тобто це можна назвати знаряддям праці чи щось таке. Але тут їй дали просто пряму проволоку, вона раніше такого ніколи не зустрічала. Та й взагалі в природі вона б з таким не зустрілась. Але оскільки тут вона зрозуміла, що просто прямою проволокою вона нічого не дістане, вона зігнула проволоку як крючок і дістала ведерко. Як? Це просто ворона мегамозок
Не, не мегамозок, вона просто дуже розумна.
якийсь. Ворони — це
Але реально розумні тварини, які розумніші за Пупіна, окупантів і солдата.
реально
Ні, російського солдата, да, а от настоящого солдата ні.
щось неймовірне. Але на цьому все.
Ай, вибач, как же бісить мене ця реклама, я так скажу.
Ну и дыра. Ах, ну они и бездельники. Построим канал со
На цьому все. А тепер запитання до вас. Як ви думаєте, що станеться, якщо всі бджоли поступово або просто різко зникнуть з нашої землі? Буде менш покусаних людей? Можливо. Мед закінчиться? Теж правда. Але не все так просто. І тому зараз я вам розповім, чому настане реальний апокаліпсис, якщо всі бджоли зникнуть. Ууу, лячно?
Да.
Нещодавно вчені підрахували, скільки годин, років або місяців має пройти з моменту вимирання останньої бджоли до моменту повного вимирання усього тваринного світу.
А чому?
Тобто усіх тварин чотири роки.
Не п'ять, а чотири, а не сто двадцять чотири, а чотири роки.
Бджоли, тварини, як пш, саме так, якщо бджоли вимруть, вимруть всі тварини. Ну а потім і ми, напевно, чому так?
<laughs> Ми всі...
Тому що бджоли
Ми через чотири роки здохнемо.
опилюють рослини. Є рослини, які без опилення взагалі не можуть існувати. Маленькі тваринки, які годуються саме цими рослинами, які були опилені бджолами, помирають від голоду, а вже потім великі тварини, які годуються цими маленькими тваринами,
Вовки. Як вовки чи ведмеді.
теж помирають від голоду. Отакий ланцюг природи. Страшний дідько, але це правда. Наче нормально пояснив.
Сподіваюсь. Просто уявіть, літає собі якась маленька комаха, щось там жужить, щось робить, а на неї по факту тримається весь світ. Непогано. Але чи постраждаємо реально ми, тобто люди, від цього? Не дивуйтеся, але так.
Логічно.
Ми теж від цього постраждаємо. Чому? Бо більша кількість рослин, які ми
Їжі, хавки не буде, нічого буде пожерти.
їмо, або робимо з них одяг, або не може самозапилюватись, або не підпускає інших комах, які теж її можуть опилити.
Нічого пожерти.
А є комахи, які теж можуть опилювати рослини, там метелики, ще якісь комахи. Але от реально є рослини, які готові працювати тільки з бджолами. Тільки бджолу їм подавай. Нічого іншого нам не треба. І це може призвести до великого харчового кризису, бо рослини, які ми там їмо, наприклад, кавуни, фрукти, овочі, рослини, з яких ми робимо каші, макарони, вони просто зникнуть, вони просто помруть. Ну а тепер інформація, дізнавшись яку, я реально був у шоці. Навіть це був не шок, я просто злякався. На початку цієї теми я вам задав питання, що буде, якщо бджоли вимруть або зникнуть? Так от, це не риторичне питання, це факт. Бджоли реально можуть зникнути. Просто зникнути з нашої планети. А чому?
Вони не можуть отак, отак, отак. І все, їх нема. Просто так. Просто. І все, їх нема.
Тому що існують пестициди. Люди з кожним роком використовують їх все більше і більше, тому що з'являється більша кількість людей, тобто треба садити більше рослин. Але от халепа в тому, що якщо
Дур! Це що? Це що було? Це просто так бджоли зникнуть постійно через ці пестициди. Блін.
бджоли допомагають цим рослинам, то є шкідники, комахи, які навпаки роблять так, щоб ці рослини вимирали. Саме тому люди використовують пестицид, щоб рослина не помирала від шкідників. Але страждають бджоли. І от що в такому випадку робити? От, от що нам, людям, робити? Травимо шкідників? Погано. Не травимо шкідників? Теж погано. Так, вибір є завжди, але реально, що робити? Нічого не робити. Звикаємо. Це реальний світ. Також люди часто плутають медоносних бджіл і диких бджіл. Більшість рослин у світі опилюють саме дикі бджоли. Тобто не ті бджоли, які пасуться в вуликах, роблять мед, а бджоли з дикої природи. Дикі бджоли частіше за все живуть у землі або у дуплах дерев, працюють за тим самим принципом, що й медоносні бджоли, але чомусь опилення саме дикими бджолами набагато ефективніше, ніж опилення медоносними бджолами.
Якби медоносним, вони сразу цей пилок несли для виробництва меду.
І як би грубо це не звучало, але життя диких бджол у природі набагато важливіше, ніж життя медоносних бджіл. І от саме вони, тобто дикі бджоли, зараз починають вимирати. Усього на світі двадцять тисяч видів диких бджол. Oh my God, що це таке? Як? Я думав, що бджола одна взагалі до цього відео. Але через вимирання деякі бджоли вже навіть записані у червоних книгах, тобто деякі види саме диких бджол. Тому що їх популяції зникають. Проблема медоносних бджіл ще й у тому, що вони частіше за диких бджол переносять захворювання. Тому коли дика бджола сідає на квітку, на якій вже сиділа медоносна бджола, але та медоносна бджола була хвора, дика бджола теж захворіє, заражає всю свою колонію, поступово вимирання. Виходить, відповідь на питання, що з нами буде, якщо зникнуть дикі бджоли, Одна. Нам
І кожному відоме продовження.
Жопа!
Вчені з Китаю вже намагались зробити роботизованих бджіл. Виглядало це дуже кумедно, але це реально працює. Але, на жаль, як показала практика, роботизовані бджоли ніяк не можуть замінити диких бджіл. На опилення великих гектарів треба дуже багато таких роботів, треба дуже багато коштів, тому бджоли найекономніший варіант. Що ж, друзі, у цьому відео ви дізнались про нове місто майбутнього, про те, що з нами буде, якщо бджоли зникнуть, ну і про те, чому ворони розумніші за русню. Якщо тобі
Ну що, на цьому все. Всім пока.